Це історичне відео про місто Львів в період тридцятих роках. Львів – це європейське місто. Львів є важливим культурним, науковим і економічним центром Другої Речі Посполитої. Місто жило в умовах міжвоєнного періоду, зберігаючи свій мультикультурний характер, де поруч існували польська, українська, єврейська та вірменська громади. Політична ситуація. Львів перебував у складі Польщі. Це був час розквіту польської державності, але водночас місто залишалося ареною національних і політичних протиріч. Культурне життя. Львів був важливим культурним осередком. У місті діяли численні театри, серед яких Великий міський театр, тепер Львівська опера, та Український театр «Просвіта». Багато українських, польських та єврейських митців і письменників працювали у Львові. Також діяли численні кінотеатри, кав'ярні та літературні клуби. Однією з популярних локацій була кав'ярня «Шкотська», де зустрічалися львівські математики, обговорюючи наукові питання, які увійшли в історію як «Шкотська книга». Освіта і наука. У Львові працювали провідні вищі навчальні заклади, університет Яна Казимира, тепер Львівський національний університет імені Івана Франка, і Політехніка Львівська. Тут навчалися та працювали відомі науковці, зокрема математики Стефан Банах і Гуго Штайнгаус. Архітектура та міська інфраструктура. Львів продовжував розвиватися як європейське місто. Було зведено низку модерністських будівель, серед яких вілли та багатоквартирні будинки в стилі ар-деко і функціоналізм. Водночас зберігалися історичні пам'ятки, площа Ринок, Високий замок, Латинська катедра. Транспорт. Львів мав добре розвинену трамвайну мережу. Міський транспорт став важливою частиною життя мешканців, забезпечуючи зв'язок між центральними районами і околицями. Львова як культурного і наукового центру. Місто розвивалося в умовах складної політичної ситуації, але залишалося багатонаціональним і динамічним.
Buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
То є Львів, то Львів. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. Дівка Левандівка пахне поїздами, мостами, переїздами і гострими словами. А ратуша скучає, шпилем небо дзюравить. Вона крута човіха і її ніхто не сварить. Ну а Сихів, Сихів в автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, як пари пропускав і по Личакові хитався. То є Львів, шановні, вбирайте шлюбні сподні, краватку, маринарку і в його стрийськім парку. То є Львів чудовий, вуйко гоноровий, я тішуся, що з вами ходжу цими вулицями. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, то Львів.
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. Дівка Левандівка пахне поїздами, мостами, переїздами і гострими словами. А ратуша скучає, шпилем небо дзюравить. Вона крута човіха і її ніхто не сварить. Ну а Сихів, Сихів в автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, як пари пропускав і по Личакові хитався. То є Львів, шановні, вбирайте шлюбні сподні, краватку, маринарку і в його по стрийськім парку. То є Львів чудовий, вуйко гоноровий, я тішуся, що з вами ходжу цими вулицями. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять. То є Львів, то Львів, то є Львів, то Львів.